Євросоюз інвестуватиме в Україну, підтримуватимуть надійні та сучасні компанії. Європейські гроші вже успішно працюють. Як результат, новий супермаркет європейського зразка. Його днями відкрили у столиці.
Мы получили в прошлом году кредит Европейского банка реконструкции и развития, который подразумевает именно внедрение европейских стандартов экологии, энергосбережения. Инвестиции сюда пришли не только из Европейского банка, но и из Литвы. Поэтому да, это европейский магазин, и да, здесь будет европейские стандарты.
Основна вимога інвесторів – відповідність стандартам Євросоюзу. Українські компанії ретельно перевіряють на дотримання екологічних стандартів, ставлення до співробітників та клієнтів. Головне ж – якість продукції.
Для того, щоб дотриматися непреривного ланцюжку холоду для зберігання молочних продуктів, нам треба співпрацювати з відповідальними партнерами. Саме таким є і компанія NOVUS для нас сьогодні, тому що всі вимоги зберігання молочних продуктів дотримані.
Серед ключових умов – відповідність міжнародним стандартам. Для прикладу, мережа NOVUS першою серед ретейлерів успішно пройшла сертифікацію ISO, що підтверджує високий рівень сервісу та обслуговування.